Вітаємо на каналі FUTURIO.com.ua, на каналі розумних пристроїв. Якщо наш канал вам сподобався, то ставте лайки, підписуйтесь. А сьогодні пропонуємо розглянути Wi-Fi реле, які працюють в екосистемі TUYA, не потребують нейтралі або, як то кажуть, нульової лінії. Це відео сьогодні буде доповнююче до попередніх відео, яке ми знімали стосовно Wi-Fi реле без нейтралі. Розкажемо зразу наперед чому. Тому що раніше, якщо хто купував у нас дане реле, ви бачили по схемі і навіть по самому реле не було клеми з нейтралю, була тільки фаза L1, тобто керування фаза лампочкою, COM і S1. Але китайці, наші постачальники, пішли далі і зробили це реле більш універсальніше. Що це означає? Тобто ви можете його підключати там, де є у вас 0, і також можете підключати там, де немає нуля. Це дуже зручно. Ось давайте розглянемо детальніше. Ось так воно виглядить. Раніше плюс-мінус воно так виглядало, тільки не було оцеї клеми нуля. Тут був ком. Ми бачимо, є фаза, це живлення самого реле. L1 це живлення вже на освітлення, нейтраль і S1 для керування механічним вимикачем. Ми не даремно показали два реле, тобто це зліва одноканальне, справа двоканальне, а ще є триканальне і чотириканальне. Підключення і робота їх однакова, тому ми сьогодні все розглянемо на прикладі одноканального реле. Бачимо, що живлення 220 вольт змінний струм, максимальне навантаження від 10 до 100 Вт. Ось три отвора – це індикатор синього кольору, який показує статус реле, тобто миготить, коли підключається, і світиться, коли працює. Також бачимо, є така рамочка на DIN-рейку, можливо, вішати його. Є кнопочка для скидання, перезавантаження і нового додавання його. А також, коли ви додали, цією кнопкою можна вмикати-вимикати світло. Що йде в комплекті ще? Не дуже важливо, ось такий конденсатор. Ми розглянемо, як підключається.
Без нього ми не рекомендуємо підключати. І більше того, постачальник-виробник рекомендує цей конденсатор найближче до самої лампи освітлення ставити. Тобто один провід йде на фазу, один на нуль, який йде безпосередньо вже до лампочки, не до реле, до лампочки. Також бачимо, є детальна інструкція по всім канальним реле, як підключати, і хочемо звернути увагу ось. До речі, якщо такі інструкції приходять на англійській мові, прохання можна просто перекласти Google перекладачем, об'єктивом, Google об'єктив, і зрозуміти, що тут написано, що підключати нейтральну лінію тільки тоді, коли ми підключаємо в додаток саме реле, без навантаження, без освітлення. А вже коли підключили, ось Do not connect the neutral, це означає, що коли ви вже підключили в додаток, потім підключили навантаження, тобто світло, вже нейтральну лінію не потрібно підключати. От в цьому різниця з попередніми реле. Тобто, я так думаю, що надалі буде такий тип реле, тому що постачальника ми не міняли. Буде вже такий тип реле з нейтралю, але насправді вона вам не потрібна вже в роботі, в самій роботі. Тому, як на мене, дуже зручне реле. І так можна і з нейтралю, і без нейтралі. Давайте почнемо підключати. У нас є ось такий, я вже попередньо зробив підключення. Зараз розкажу, що де. Ось я підвів це живлення фаза. Ось це провід живлення. Ось синенький, голубенький це 0. І ось бачимо, жовтий від нуля пішов на нейтраль самого реле. Чому жовтий? Тому що, щоб ви надалі бачили, що це, в принципі, як потрібний, так і, в принципі, надалі не потрібний провід. Тому в нас живлення підключено. Зараз даємо безпосереднє живлення. Думаю, бачите бликання, блимання лампочок. В цей час ми беремо наш телефон і додаток, тиснемо плюс додати пристрій. Не забувайте, будь-який пристрій, який додаєте, потрібен включений Bluetooth. Ось, бачите, миттєво добавилось. Тиснемо далі.
Іде процес реєстрації в додатку, додавання. По-різному займає по часу, буває швидко, буває потрібно зачекати. Все, ось додавалось. Тиснемо завершити. Ось бачимо панель керування даним пристроєм. Якщо ми нажмемо, це вмикає реле. До речі, вмикання-вимикання беззвучне взагалі, не чути. Якось вони його, скажімо так, апгрейдили. Ось, я думаю, вам також нічого не чути. З налаштувань коротко. Є реле статус, тобто пам'ятати йому останній стан чи ні. Тобто, якщо було світло ввімкнене у вас і електромережа вимкнулась, то коли вона увімкнеться, у вас світло також увімкнеться. І тип перемикача, тобто двосторонній перемикач, чи то кнопковий перемикач, тут потрібно вам вибрати, щоб воно розуміло, що робити. Так, додали. Далі пропоную підключити вже безпосередньо навантаження, тобто нашу лампу. Для цього ми вимикаємо живлення. Не забувайте, під навантаженням краще не працювати. Ось це лампочка наша, тобто голуба, нейтраль, 0 і фаза. Так, значить, ми відключаємо ось наш нейтральний провід, який йде на саме реле. Це в нас живлення нейтральний, тому ми сюди, не сюди, а сюди. Тобто з'єднуємо нашу нейтраль з нейтраллю живлення. Паралельно ми маємо включити конденсатор. Ось. Далі. Ось у нас йде провід, ми підключили. Це вже вихід на лампочку керування. Що ми робимо? Ми також сюди підмикаємо конденсатор. І ось на лампочку фаза. Підмикаємо фазу.
Ось так. Давайте ще раз пройдемо. Значить, ось у нас провід живлення. У нас йде фаза на L реле. Далі з L1 виходить фаза на безпосередньо лампочку, це живлення лампочки. Паралельно ми на 0 і фазу підключаємо конденсатор. Нейтральний у нас ось 0 відключений на реле. І нулі ось підведені напряму на лампочку з конденсатором. Після цього ми вмикаємо живлення. Як бачите, засвітились лампочки, хоча нейтраль у нас не підключена. Ось, якщо ми зараз нажмемо, бачите, кнопку нажимаємо, лампочка світиться. Ще раз показую, нейтраль не підключена. Тобто тільки в такій послідовності підключайте надалі такі реле. Конденсатор найближче до лампочки. Так само ми можемо керувати з додатка. Ось, загрузився додаток. Як бачите, все працює. Звуку ніякого не чути, і це прикольно, тому що раніше більшість реле видавали звук. Тобто, як на нас, це реле набагато універсальніше і зручніше. Працює стабільно. Ось так. Зберігайте таку послідовність. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. Але я думаю, все зрозуміло з цього відео. Ви можете це відео використовувати або надавати своєму електрику, тому що ми стикались багато разів, що електрики не розуміють, як таке реле підключити. Насправді нічого складного. Можете надавати це відео. Якщо понравилось це відео і було корисним, ставте лайк, підписуйтесь. Це стосується і всіх реле такого типу, тобто в даному випадку це Wi-Fi реле одноканальні, двоканальні, триканальні і чотириканальні. Тому суть та сама, послідовність та сама. Ось таке, до речі, пакування іде. Все розписано. Замовляйте у нас на інтернет-магазині futurio.com.ua. Завжди будемо раді. До нових зустрічей!